Щорічно, десятого жовтня, соціальна спільнота відзначає Всесвітній день психічного здоров'я. Психічне здоров'я – це основа плідної праці, душевного благополуччя, щасливого життя. Як же залишитися щасливим в наш мінливий час? Ось вам десять порад щодо психічного здоров'я. Раціональний режим праці та відпочинку. Він вкрай необхідний для життєвого потенціалу. Збалансований раціон харчування. Він є надійним помічником фізичного та психічного здоров'я. Помірне фізичне навантаження. Воно є запорукою міцної нервової системи і сильного імунітету. Повноцінний сон. Глибокий сон не менше семи-восьми годин сприяє швидкому відновленню організмом підвищеної стресостійкості. Спілкування з рідними та друзями, які цінують, підтримують і заряджають позитивною енергією. Творчість, хобі. Неодноразово доведено, що заняття улюбленою справою призводить до виділення в організмі гормону радості. Дозвілля на природі. Природа завжди живить нас своєю красою та мудрістю. Піклування про домашніх улюбленців, що сприяє синтезу в організмі людини гормону щастя. Музика. Музика є прекрасним інструментом для зняття стресу. І остання порада. Розвивайте свій емоційний інтелект, опановуйте свої емоційні реакції і використовуйте свій емоційний потенціал для вирішення конкретних завдань. Вітаючи всіх зі святом, бажаю всім міцного фізичного і психічного здоров'я.